Додати до цієї дискусії і, зокрема, звертатися, так само ми медійники, але мені дуже важливо, щоб ми також не ставили завищені очікування перед суспільством, тому що я теж, коментуючи і спілкуючись, розумію, що дуже, дуже часто ми самі себе заганяємо в рамку, там, чи буде людина в помаранчевій робі цим. Якщо б ми так вимірювали справедливість, то, чесно кажучи, на неї вже давно треба було би забити, бо дуже в багатьох випадках цього правда не відбувається. В деяких випадках, як, наприклад, з універсальною юрисдикцією, це дійсно ордер на арешт. Але це щось. В дуже багатьох випадках дійсно цих людей затримують через роки. Деколи ти накопичуєш справу і через там 10-15 років вона вже є. Але питання в тому, що якщо юридичної справи немає, якщо нічого немає, це дійсно може просто бути скоєний інший злочин, злочин заперечення, злочин того, коли будуть казати, цього не сталося, немає суду, ніхто не подавав. Тому я дуже би закликала нас думати все-таки, ну, я розумію, що є економічна складова, і в людей, які втратили майно, має бути відшкодування. Але я загалом кажу, що навіть в національних справах ми, наприклад, маємо ситуацію, ну, яка не вирішується. В нас відбувається постійно обмін. Обмін між військовополоненими українськими і російськими. Це означає, що ми постійно віддаємо злочинців, постійно віддаємо і будемо віддавати, поки не звільнимо своїх солдатів. Маємо на це погодитися і зрозуміти це. Але в деяких випадках важливо все-таки для людей, і я працюю з людьми постійно, наша команда працює, визначити, а хто це саме був, десь озвучити цю історію і зафіксувати. Тому що часто, якщо її не буде в суді, її не буде ніде. Вона зітреться через рік, через два, через три. Тому я би говорила про те, що треба трошечки зупинитися і вимагати конкретики, але говорити про процес, а не просто про все, що відбувається, бо це все одно незручно. Я додам про вироки, не вироки, а ордери на арешт. Мені здається, нам дуже важливо зараз думати, поки йде війна, і говорити про справедливість як превентивний механізм, що це не покарання за якісь злочини, а все-таки я не сподіваюся на якусь моральність росіян. Але чим більше буде вироків щодо конкретних генералів, адміралів і решти, можливо, є шанс, що це не зовсім безкарно, і в деяких випадках дійсно рішення... Ніхто не хоче бути дядьком, батьком чи дідом, тобто, навпаки, онуком воєнного злочинця. Тобто є якісь речі, які зупиняють, тому я завжди наполягаю, що це потрібно для превентивності. Ми вимагаємо від вас будь-яких рішень, просто щоб знали, що Кобиляш не просто і Соколов, да, вони не можуть собі просто гуляти. І тоді, коли президент Мексики буде вирішувати, чи запрошувати російських військових на парад незалежності, буде розуміти, це просто армія, чи це армія злочинців. Тому все це має значення, і я думаю, що десь має бути конкретика, особливо в економічних питаннях. Десь ми маємо рухати історію трошки інакше, бо ми самі себе заведемо в такий кут, що нас вона ніколи не задовольнить, ця справедливість.